Лазери створювали мюонні пучки, не вимагали масивного прискорювача. Мюонні революції, як лазери відкривають нову еру неруйнівного контролю та сканування. У світі, де безпека та здатність бачити крізь об'єкти стають все більш важливими, вчені роблять прорив за проривом. І остання революція, створення мюонів за допомогою лазерів, виглядає справді багатообіцяючою. Це вже не просто наукова цікавинка, а потенційний інструмент, який може радикально змінити методи неруйнівного контролю, безпеки та навіть археології. Замість громістких кілометрових прискорювачів, які вимагають величезної кількості енергії та інфраструктури, ми бачимо народження компактних лазерних систем, здатних генерувати пучки мюонів, субатомних частинок з унікальною здатністю проникати крізь товсті шари речовини. Як людина, яка давно цікавиться неруйнівним контролем і технологіями безпеки, я бачу в цьому щось більше, ніж просто науковий прогрес. Це фундаментальна зміна парадигми, яка відкриває двері до абсолютно нових можливостей. Уявіть собі порт, де кожен контейнер миттєво перевіряється на наявність контрабанди, без необхідності його розбирати. Вулкани досліджуються без ризику для людей, завдяки здатності бачити структуру породи зсередини. Археологічні розкопки, де можна отримати три ді карту підземних споруд, не руйнуючи історичні артефакти. Що таке мюони і чому вони такі важливі? Перш ніж занурюватися в деталі революційних лазерних технологій, важливо зрозуміти, що робить мюони такими цінними. Мюони – елементарні частинки, схожі на електрони, але приблизно в двісті разів важчі. Ця різниця в масі критична. Завдяки більшій масі мюони взаємодіють з речовиною інакше, ніж електрони. Вони проникають глибше, менше розсіюються і тому здатні бачити набагато товщі шари матеріалу. Як пояснив Раджив Паттатіл з лабораторії Резерфорда Епелтона, якщо ви дійсно хочете проникнути крізь метри бетону, каменю чи навіть металу, мюони – найкращі частинки для цього. Саме ця здатність робить їх ідеальними для неруйнівного контролю, дозволяючи їм виявляти приховані дефекти, неоднорідності та навіть контрабандні матеріали, не пошкоджуючи досліджуваний об'єкт. Від громістких прискорювачів до лазерних революцій. Традиційно виробництво мюонів вимагало використання величезних, дорогих прискорювачів, які охоплювали милі. Ці установки були складними в експлуатації та вимагали значних витрат енергії. По суті, це обмежило використання мюонної томографії великими науковими та промисловими об'єктами. Нове покоління лазерних прискорювачів кардинально змінює цю ситуацію. Ідея полягає в тому, щоб за допомогою надзвичайно потужних лазерних імпулів створити плазму, суп із заряджених частинок.
При вибуху плазми утворюється потужна хвиля електричного заряду, яка розганяє електрони до неймовірних швидкостей. Коли ці електрони стикаються з щільним матеріалом, таким як свинець, вони генерують пучки мюонів. Як зазначає Джарон Шрок з університету Меріленда, ви можете перетворити машину кілометрового масштабу на щось, що поміститься в лабораторії. Саме ця можливість радикально здешевлює і ускладнює отримання мюонів, роблячи їх доступними для більш широкого кола користувачів. Нові горизонти застосування. Потенціал мюонних променів, створених лазером, величезний і охоплює широкий спектр областей. Безпека, сканування контейнерів у портах для виявлення контрабанди, включаючи ядерні матеріали, стане набагато швидшим і ефективнішим. Це значно підвищить безпеку та запобіжить потраплянню небезпечних речовин у несанкціоновані руки. Неруйнівний контроль, оцінка цілісності трубопроводів, мостів, літаків та інших критичних активів стане точнішою та швидшою. Це дало б змогу на ранній стадії виявити приховані дефекти, запобігти нещасним випадкам і знизити витрати на ремонт. Геофізика і вулканологія, вивчення будови земної кори і внутрішніх процесів вулканів стало б більш безпечним і інформативним. Це дозволило б нам краще зрозуміти геологічні процеси та передбачити природні катаклізми. Археологія, створення три D карт підземних споруд і артефактів без необхідності розкопок допомогло б зберегти історичну спадщину та отримати нові знання про минуле. Матеріалознавство, вивчення структури та властивостей матеріалів на мікро та нанорівнях стане більш доступним та ефективним. Технічні виклики та перспективи. Незважаючи на вражаючі досягнення, лазерні прискорювачі все ще стикаються з рядом технічних проблем. Необхідно підвищити ефективність перетворення лазерної енергії в мюонний пучок, збільшити інтенсивність пучка і зменшити його розмір. Важливо також розробити більш досконалі детектори мюонів, які можуть виявляти їх з високою точністю. Експерименти на шанхайській надшвидкісній надшвидкісній лазерній установці створили мюони подібної енергії. Однак, як зазначає Вентао Ван, фізик з Шанхайського інституту оптики та точної механіки, дослідження було зосереджено на описі механізмів, за допомогою яких утворюються мюони, а не на створенні вузького скануючого променя. Це підкреслює, що ще багато роботи для оптимізації технологій для конкретних застосувань. Вантеу Уан також вказує на необхідність подальших досліджень у галузі лазерних прискорювачів. За його словами, тільки зараз, за останні кілька років, стало можливим створювати високоякісні електронні пучки з надзвичайною енергією. Ця фраза відображає динамічний характер цієї галузі науки і техніки, де прориви відбуваються з приголомшливою швидкістю.
Висновок: нова ера бачити наскрізь. Мюонні промені, створені лазером, це революційна технологія, яка відкриває нові шляхи неруйнівного контролю, безпеки та наукових досліджень. Перехід від громістких прискорювачів до компактних систем з лазерним керуванням радикально знижує вартість і складність виробництва мюонів, роблячи їх доступними для більш широкого кола користувачів. Хоча існує ще низка технічних проблем, які необхідно подолати, потенціал цієї технології величезний. У майбутньому ми можемо побачити портативні сканери, які зможуть миттєво виявляти контрабанду, вулкани, досліджені без ризику для людей, і археологічні пам'ятки, де можна отримати три D-карту підземних споруд, не руйнуючи історичні артефакти. Ця нова ера бачити наскрізь обіцяє змінити світ, зробивши його безпечнішим, ефективнішим і більш обізнаним. І я вважаю, що ми тільки починаємо бачити весь потенціал цієї дивовижної технології. Мені було справжнє задоволення спостерігати за розвитком цієї галузі, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів та інновацій, які вона принесе в найближчі роки.